Всім доброго дня! Сьогодні, як і обіцяла, знімаю рецепт морква по-корейськи. Ось продукти, які нам знадобляться. Починаємо. Натираємо нашу морквочку на спеціальній терці для корейської моркви. Ось так. Можна приловчитись. Не так складно. Дивіться, яка вона гарненька виходить. Натираю всю морквочку. Натерли моркву, навіть пальці на місці. Що я додаю? Е, часничок, я його вичавила. Добавляю. Можна зробити і без часничку, хто не хоче смердіти часничком. Але з часником дуже смачно. Так, часничок добавляю. Все на око, за смаком. Спочатку так, не дуже багато. Це був коріандр мелений. Тепер перчик чорний. Спочатку так не дуже багато, потім, якщо що, можна додати завжди. Цукор. Цукор. Так. І сіль, звичайно. Сіль. Так, не дуже багато. Потім все перемішаємо, будемо куштувати, поки досить. І ще, е, поки терла моркву, у мене на вогні грілося до, до закипання олійка і оцет. Закипіло, виливаємо все сюди. сто грам олійки, десь п'ятдесят-шістдесят оцту дев'ятивідсоткового. Все, оце всі інгредієнти. Тепер я гарно вимішую, а потім покажу, що далі. Перемішали нашу моркву. Навіть нічого не додавала. Скуштувала, вона навіть дуже-дуже смачна. Отак от, глаз алмаз. Спочатку не потрібно дуже багато додавати солі, цукру, перцю. Краще потім додати. Вона зараз ще промаринується, набереться смаку, пустить сік і буде дуже смачненька. Так, що ми робимо далі? Під прес ставимо. Кладемо тарілочку, ставимо якийсь грузик. Ось, нехай трішки постоїть на кухні.
Пустить сік, і потім будемо розкладати по судочках і е, зберігати в холодильнику. Завжди додаю таку морквочку, коли роблю шаурму, коли роблю салатики. Так кушаємо до картопельки. Дуже смачна. А саме головне, знаєте що? В А Т Б морква дев'ять п'ятдесят. Ну як можна не купити, не зробити? Смачно, дешево, корисно. Робіть, не бійтесь. Все, пройшло півгодинки. Я свою моркву переклала в судочок. Подивіться, який судок. Він не маленький, він здоровезний, я його натрамбувала. Подивіться, скільки соку вона пустила. Подивіться, вона майже вся, вся з водичкою. Клас! Так вона буде в мене зберігатись у холодильничку. Смачна домашня морквочка. Робіть, не бійтесь. Все дуже просто. Я все зробила за півгодинки. І у вас все получиться. Смачного!